Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з задачами, а допоможуть нам математичні знаки. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Щоб ви пригадали математичні знаки, пограємо в гру додавання чи віднімання. Маша купила ляльку. Це яка математична дія? Додавання чи віднімання? Додавання. І ставимо знак плюс. Рома з'їв яблуко. Віднімання і ставимо знак мінус. На клумбі виросли нові квіти. Додавання та знак плюс. На люстрі згоріли лампочки. Віднімання та знак мінус. В акваріум запустили нових рибок. Додавання. Ставимо знак плюс. У п'ятачка лопнула кулька. Віднімання. Ставимо знак мінус. Прийшов час познайомитись із задачею. П'ять малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки стало нас? Шість малят. Але давайте розберемо нашу задачу і узнаємо, що таке взагалі задача.
Задача – це невеличка розповідь, в якій є не менше двох чисел. Було п'ять малят, прийшов один хлопчик. Також є запитання. Скільки малят було разом? А якщо є запитання, то чемні дітки на нього відповідають. На запитання ми зможемо відповісти лише тоді, коли задачу розв'яжемо. А щоб розв'язати задачу, потрібно скласти вірний приклад. Який математичний знак ми будемо використовувати, щоб дізнатися, скільки було всього малят? Плюс чи мінус? Звісно, плюс. Ось який приклад у нас вийшов. п'ять додати один дорівнює шість. Ось ми і розв'язали задачу. Всього шість малят. Отже, запам'ятайте, що кожна задача складається з чотирьох частин. Умова – це те, що відомо. Запитання – це те, що потрібно знайти. Розв'язання. Розв'язати задачу означає відповісти на її запитання. І відповідь. Ми можемо порівняти задачу з квадратом. В задачі чотири частини, а у квадрата чотири сторони. А ще, дітки, у кожного знаку є свої спеціальні слова. Знак додавання – це купили, прийшли, збільшилось, виросли. Знак мінус – продали, поїхали, залишилось, з'їли, зменшилось. Отже, давайте уважно слухати умови задач та розв'язувати їх.
На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Запишемо все мовою математики. Які два числа з умови задачі нам відомі? Два білих цуценя та три чорних. А запитання: скільки всього цуценят? Який математичний знак нам допоможе об'єднати всіх цуценят? Плюс чи мінус? Плюс. Який приклад нам допоможе розв'язати цю задачу? два додати три дорівнює п'ять. Отже, п'ять – це відповідь на запитання задачі. Всього на травиці п'ять цуценят. Співало травицю вісім овець, а потім до них прибіг баранець. Скільки разом тепер всіх їх буде? Хто порахує та приклад складе? Тепер давайте, дітки, самостійно попрацюєте. Які два числа вам відомі з умов? А що потрібно зробити, щоб розв'язати задачу? Яку відповідь ви даєте? На травиці дев'ять овець. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Які два числа вам відомі з умов? Було п'ять слив, дві з'їв. Що треба зробити, щоб розв'язати задачу? Слово «з'їв» указує на знак мінус. Отож приклад буде такий. п'ять відняти два дорівнює три. Тобто відповідь три. Залишилось три сливи.
А зараз трішки складніше. Слухайте уважно. Є у Альми шість малят, неслухняних цуценят. На обід їх мама жде. Раз, два, три, а решта де? Мати щось не порахує. Скільки діточок бракує? Які два числа вам відомі з умов? Шість цуценят було, а на обід прийшли три. У нас запитують, скільки цуценят не прийшли на обід? Який знак допоможе розв'язати задачу? Мінус. Який приклад буде? Шість відняти три дорівнює три. Відповідь три. Трьох цуценят не вистачає. А зараз спробуємо скласти задачу самі. У паровозика три вагончика, а у ведмедика один. Це буде умова задачі. А яке запитання ми можемо поставити? Так, скільки вагончиків буде разом? Тоді розв'язанням задачі буде приклад три додати один дорівнює чотири. Ось і готова відповідь. У паровозика було чотири вагончики. А на останнє, малята, спробуйте самі скласти задачу за картинкою. Задачі знаходяться повсюди. Ви погляньте навкруги та спробуйте самі скласти свою задачу. До нових зустрічей!